Коли на ніч лягати спати, очі заплющені брати, війну ворогам тобі кайданки згадати,
Добрий день.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
И Зеленскому на стол. На стол. Україна.
Свіжа зола, моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
Оголошується хвилина мовчання на честь наших загиблих героїв.
Слава Україні! Вітаю вас всіх! Ви робите надзвичайно велику справу. Ви повинні розуміти, що ми зараз тут вийшли не проти Вілкула. Це просто те гасло, до якого ми з вами всі звикли. Насправді ми тут вийшли, тому що одна держава, один закон. Потрібно припинити і зупинити свавілля. Україна нарешті повинна жити згідно українських законів. І ці закони повинні виконуватись на Криворіжжі. Це головне. Це те, що ми вимагали під ес бе у два роки тому назад, коли узнали, що Вілкул веде перемовини з, е, з Сурковим. Це ми вимагали, коли виходили на дев'яносто п'ятий, коли ми виходили під міськраду, коли ми проходили ходою Кривий Ріг без Вілкула. У нас завжди був слоган «Одна держава, один закон». Якщо цього не буде, то це буде не держава. І саме цього ми вимагаємо і тут, і в судах. сімнадцятого числа о першій годині дня в Долгінцевському суді буде засідання. Ми притягуємо Верховну Раду за те, що вони не розглянули наші вимоги стосовно створення тимчасової слідчої комісії по Вілкулу. Так в судах ми захищаємо наших побратимів, яких зараз постійно, активістів міста, яких намагається клан Вілкула запроторити за грати. Кожен цей наш шаг – це шаг за те, щоб в Україні був один закон, одна держава. І наші вимоги створення військової адміністрації також. Це вимога того, щоб в нашій державі був один закон, щоб не було свавілля.
Вітаю всіх. Велика подяка, що ви всі прийшли. Насправді очікувалось більше людей, але я думаю, що ця локація не дуже зручна, тому мало хто, мало хто сюди знає дорогу. Ще один момент з організації. Да? Не чутно? Ще один момент з організації. Поліція попросила не реагувати на провокації. Знайдіть ближчого до вас поліцейського, і у разі, якщо буде провокація, ви їм повідомляєте, вони мають фіксувати це порушення і людину виводити з, з адекватної, з адекватних людей. Чому ми тут зібрались? Першочергово це для того, щоб знову ж привернути увагу до свавілля і беззаконня, яке чиниться в нашому місті і яке, в принципі, підтримується, я дивлюсь, і правоохоронними органами, і депутатами міської ради, і всіма чими важливими і посадовцями. І наступне – це підписання звернення до президента, це наступна сходинка, якою ми йдемо для того, щоб все ж таки в нас була офіційна посадова особа, і це був начальник військової адміністрації з повноваженнями міського голови. Тому що станом на зараз в нас офіційно відсутні міські голови, є особа тимчасово виконуюча обов'язки, який свої повноваження переклав на свого безробітного сина таємним рішенням, яке могли б ще на початку двадцять другого року депутати оскаржити, але чомусь вони цього не зробили, не, не поставили наш, навіть це питання на сесії і не звернулись до суду. Тому це зробила я і, чесно кажучи, мені складніше в судовому порядку це довести, тому що я не є депутат, я не представляю громаду, і перший позов в мене трошки, як то кажуть, не зайшов, і мені треба було давати уточнювальний позов і пояснювати, які саме мої права як фізичної особи, як громадянки, як мешканці порушені. Чекаємо, поки відкриє суддя це провадження і буде судове засідання.
По суті, звернення до президента – це саме утворення військової адміністрації, тому що це саме його повноваження. дванадцятого числа у нас тут було, була зустріч Ситніченка. Те, що ми почули, якщо чесно, якщо він не вийде, звісно, я це оприлюдню, щоб ви розуміли позицію голови Криворізької районної військової адміністрації. Але я сподіваюся, що він нас почув, тому що ми йому, грубо кажучи, підсказали ті варіанти, які він може зробити як посадова особа. І повноваження міського голови – це рішення депутатів Верховної Ради, але все одно ж теж за поданням президента. Тобто він має обґрунтувати, чому в нашому місті не працює місцеве самоврядування, а воно у нас в принципі не працює, тому що ви всі знаєте, що петиції, які ми пишемо, вони не проходять модерацію, тому що вони не подобаються Саші Вілкулу. Я особисто подавала дві петиції, де хотіла, щоб все ж таки депутати переобрали секретаря міської ради, але вона не пройшла модернізацію, бо я, видите ли, образила там Сашу Вілкула. Наші звернення, які ми пишемо до депутатів, вони теж ігноруються вже вдруге. Я направляла її особисто на електронні пошти, які мені дали зі списку чотирнадцяти там депутатів, і вони теж проігноровані. Тобто, ну, тобто ми з вами залишаємося сам на сам з нашими проблемами, тому що в місцевому самоврядуванні ми важелі нашого впливу, це якраз там петиції, звернення до депутатів, яке все, в принципі, ігнорується. Тому єдине рішення для нашого міста станом на зараз і під час воєнного стану – це утворення військової адміністрації для того, щоб була посадова особа. Це дасть собі те саме підпорядкування, начальник військової адміністрації буде підпорядкований начальнику Криворізької районної адміністрації, Криворізька районна адміністрація буде підпорядкована область, обласної військової адміністрації, військова адміністрація Генштабу, Генштаб він там вже з президентом. Тобто, якщо наші права буде порушувати ця особа, ми можемо звертатись до Ситніченка. Станом на зараз ми до нього звертаємося, ну, з якоюсь проблемою. Вони розводять руками, бо їм так зручно, і розказують, що відповідно до закону до державних адміністрацій вони не мають права втручатись в діяльність органів місцевого самоврядування, і вони праві, нічого ми з цим зробити не можемо. Е, який шлях ми взагалі пройшли? Станом на зараз громада, громадяни, мешканці Кривого Рога відкрили, ну, змусили відкрити через слідчих судів кримінальні справи. Це і в поліції по триста п'ятдесят третій про привласнення владних повноважень, і триста шістдесят четверта по Резніченка, який назначив його начальником військової адміністрації, і по Юрію Вілкулу, який перевищив свої службові повноваження і наділив владними повноваженнями свого сина. І в Службі безпеки України теж відкрите провадження стосовно Олександра Вілкула, який їздив до позиції військових. Тобто з нашого боку вже в правовому руслі зроблено все для того, щоб Олександра Вілкула вже не те, що закрили, ну, він же мав би сидіти і не перший рік за ґратами за все те, що він скоїв.
Також ми давали звернення до Лисака і до Ситніченка. Лисак нам відповів, що Рада оборони – це не громадська організація, як він заявляв це на телеканалах. Ситніченка відповів, що це звичайна фізична особа, немає жодних посад і взагалі він, в принципі, в місті ніхто. Але ж тим часом ми всі бачили, коли був прильот на Восточному, приїхав той же самий Лисак, Ситніченка, і вони поставили цю ровну шляпу і звітують про наше місто, про те, що у нас якась там ситуація. Як нам пояснив в, в п'ятницю Ситніченка, що виявляється, я не знала, що так можна, кожен з нас може прийти і звітувати про місто. Кожен з нас може прийти, як він пояснив, вигнати Ситніченка і сказати, що я буду проводити наразу. Кожен раз може, кожен з нас може брати майно наше, яке куплено за бюджетні кошти, і просто віддавати від свого імені. Ну, я такого в законі не знайшла, я керуюсь лише законами, але це дуже схоже як на повалення конституційного ладу, якщо кожен буде робити все, що хоче, видавати накази, які хоче, ну це, я думаю, так не має бути. І знову ж, відповідно до пункту першої частини шостої статті п'ятнадцятої Закону України про правовий режим воєнного стану, начальники військових адміністрацій забезпечують на відповідній території державної додержання Конституції і законів України. Тобто станом на зараз у нас є Ситніченко, це начальник військової адміністрації, який повністю відповідає за Криворізький район, в тому числі міста Кривий Ріг, і Лисак, начальник обласної. Тобто вони мають якраз і здійснювати ці дії по відношенню до Олександра Вілкула, писати заяви, звертатись до поліції і вимагати все ж таки реагувати. Ну, в принципі, в принципі, все. Якщо е, бажаєте, підпишіть звернення до президента, тому що це, я думаю, буде важливий крок для, для нас, е, тому що ми адресуємо саме президенту, і реакція має бути саме президента, якщо навіть офіс президента свавіллям. І цьому він навчає нашу молодь в школах, розповідає, що таке корупція, як з нею боротись і що з цим робити.
У кожного з нас в руках доля нашої нації. За наше з вами існування наші воїни кожен день дивляться у вічі смерті. І, на жаль, багато хто віддає там найцінніше, що можна віддати – своє життя. Внутрішній ворог на прикладі нашого міста – це Сашка Вілкул, який кликав до нас війну, але не пішов в окоп, а присвоїв владні повноваження, щоб вигадувати схеми і заробляти на війні. Ви згодні зі мною?
Наш внутрішній ворог – це корупція, яка процвітає завдяки людям при владі та громадянам України. Щоб її подолати, у першу чергу треба почати з себе. Вибір справжнього українця – не давати хабарі, карати по закону тих, хто бере хабарі та дає їх, карати тих, завдяки кому гинуть наші воїни. Корупційні схеми вбивають наших захисників підліше, ніж це роблять окупанти. Корупція – це ніж в спину нашим воїнам. Наша країна буде квітуча завдяки кожному з вас за вибір свідомого українця. Ви згодні? Вілкульські ЗМІ Кривого Рогу, можливо, хтось знає, Перший міський, Рудана. Це приклад російських ЗМІ, де є один цар і заборонена свобода слова. Чому так? Тому що вони все ще чекають своїх рятівників, які прийшли би і вбивали наших українців. Їм не цікава правда, їм потрібні раби в столі. Розкажу вам одну мить зі свого життя, точніше, на власному досвіді, як я переконався в тому, що Перший міський, йому не потрібна свобода слова та правда нашого народу. Приходив на інтерв'ю на Перший міський канал. Вони мене запросили самі, на що я дуже здивувався. На прямий ефір, вони це назвали прямим ефіром. Після того, як я провів захід виховання молоді у школі на честь брата. Перед двома роками смерті брата я проводив акцію, на якій виховував молодь у школі. Спочатку все було добре, мені дозволили знімати ефір на свої соцмережі, але потім, як я їм показав, що я буду говорити про відомі корупційні схеми, мені не дозволили цього зробити, аргументувавши це тим, що у, нашу, у них не можна розповідати про посадовців. Дуже смішно. Прийшла якась жінка, яка навіть не сказала, що за посада у неї і як її звати, і заборонила мені знімати на свій телефон. Ефір почався, я розповідав про брата, про захід у школі, та дійшла тема про те, чому треба вчити молодь. І як тільки я сказав про корупцію і Олександра Вілкула, вони сказали усім дякую. Ефір завершено. Хочу, хоча я навіть і не порушував вимог стосовно того, що не можна говорити про посадовців, тому що, як нам відомо, Олександр Вілкул, він офіційно ніхто. Угу.
Потім виявилося, що це не був взагалі прямий ефір, і коли вони виклали моє інтерв'ю, там були вирізані навіть натяки на корупцію. На мою думку, це приклад, це не те, що приклад, це плювок в обличчя мені, як брату загиблого, зневага до мого брата. Тут я не знаю, що казати, це просто, ну, огидно. У вільній країні. Дякую вам за те, що ви тут разом. Ми переможемо цю хунту, цих всіх внутрішніх ворогів разом. Завдяки кожному з вас наша країна буде квітуча та вільна, як казав мій загиблий брат. Акцію, яку ми все ж таки, сподіваюся, не будемо проводити, але враховуючи те, як реагують на наші звернення і...
Ленін затискав народ, як надійний ремінь, тільки пояс або
У світі є слова, що швидко розчиняє, повітря у кімнаті їх сенсу позбавляє. Є слова густіші, як ото свобода. Побуде трохи довше, а коли нагода стане, і то винесе свободу у вікно. Але є такі слова, що вічні, як ярмо.
Що відбувається в нашому місті. І
Чекаємо твою відповідь!